Привіт, друзі! З вами Олександр. Сьогодні ми розглянемо турбосушку Mini з лінійки австралійського бренду bigboi. Нагадаю, що ексклюзивним представником bigboi в Україні є компанія ebrand. Особливість турбосушки Mini в тому, що з усіх турбосушок bigboi вона має максимальну температуру робочого повітря до сімдесяти градусів за Цельсієм, що забезпечується спеціальним нагрівним елементом. Що входить до комплекту? Шланг комерційного класу довжиною п'ять метрів, дві насадки для шланга та запасний фільтр. Загальна потужність турбосушки дві тисячі шістсот ват. На корпусі розташована звична панель керування, трьохступеневий перемикач нагріву повітря, перемикач режиму регулювання повітряного потоку, положення максимального потоку та регульованого. Регулятор, за допомогою якого можна налаштувати швидкість повітряного потоку, якщо перемикач в режимі регульований. Мінімальна швидкість повітряного потоку тридцять кілометрів на годину та максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Температура повітряного потоку на п'ятнадцять, двадцять п'ять або сорок п'ять градусів вище, ніж оточуюче середовище. Регулюється перемикачем. Турбосушку Mini від bigboi обирають для невеликих обсягів робіт при професійному використанні або для власного авто. Вага турбосушки лише три з половиною кілограми, але для зручності та маневреності до неї можна придбати колісну платформу. В описі під відео є посилання на товар на нашому сайті та на наші соціальні мережі. Більше продуктів bigboi на сайті ebrand крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові відео.